Марія Парр. Вафельне серце. Частина 8 відеокниги. Кінець літа. Дідусь має звичку вставати вранці, перш ніж пташка, як він каже, какне на землю. Іноді влітку і мені вдається так рано встати. Тоді я щодуху біжу на узбережжя. Часто дідусь уже в морі, і замість нього я бачу вдалині маленьку крапочку. Для мене немає нічого сумнішого у світі, як стояти раннього ранку на молі в товаристві самих чайок і думати. І навіщо було так удосвіта схоплюватися? Але буває, що я встигаю. «О, це ти, Трілуню!» – вигукує дідусь. Мені дуже добре з дідусем. Я знаю, що він любить мене так, як і я його. А от щодо Лени, то тут важко щось зрозуміти. Того дня я встиг, і перш ніж годинник вибив шосту, ми з дідусем уже були далеко в морі. Ми витягали невід і майже не говорили. Я відчував, як мені гарно бути з ним удвох на самоті. Міна каже, що ми трішки морські розбійники, подивившись на нього якусь хвильку, мовив я. Дідусь випростався, і я розповів йому всю історію про крихту Матильду, а коли закінчив, він гучно зареготав. «Хіба це неправда?» – спитав я, відчуваючи щось не те. «Та наша Мінуся бреше так, що й вуха сміються», – у захваті мовив дідусь. «Нам усім є чого в неї повчитися». «Тітка бабуня каже, що не можна брехати», – нагадав я. «Хм», – мовив дідусь, гамуючи в собі сміх. «То це ти через те вчора гупнув Лену об мол?» – спитав він трохи перегодом. Я кивнув головою і раптом згадав, як Лена повернулася ввечері додому з пов'язкою на лобі. Рану зашивав Ісак, то її задовольняло. Гірше було те, що через невеличкий струс мозку їй треба цілий тиждень менше рухатися. «Ох-охо», – сказала мама, дізнавшись про таке. Раніше, коли в Лени був струс мозку, усі в крихті Матильді мало не збожеволіли. Лена зовсім не здатна була менше рухатися. Тепер вона стояла край молу, схожа на якусь тоненьку статуетку, і чекала, коли ми з дідусем причалимо. «Вам би тільки рибу ловити!» – зненацька крикнула вона, коли ми стукнулися об мол. Лена була така сердита, що небо над її головою, ураженою струсом мозку, потемніло. Сердешна Лена, як же її потішити? Я розказав, що в мені не тече кров морських розбійників, що Міна геть усе про крихту Матильду вигадала. «Виходить, ти мене даремно розтрощив!» – загорлала Лена й так тупнула ногою, що відскочив камінець.
Невдовзі я зрозумів, що сталося щось іще, крім струсу мозку, і через те вона така сердита. Лена вийняла із скриньки пошту. «Гляньте сюди», – сказала вона, тицяючи якоюсь брошурою дідусеві в живіт. «Людина іде забрати пошту, сподіваючись отримати листівку або що, оскільки вона хвора, і знаходить у скринці рекламу на шкільні ранці, що продаються в місті». Я подивився на брошуру. На ній було написано «До початку навчального року». Лена страшенно любить літні канікули. Школи вона взагалі не любить. «Я залізу в барліг», – запхинькала вона, – «і спатиму до наступного літа». Йой-йой-йой, бідолашечка Лена. Дорогою додому більше ніхто не зронив ані слова. Ми просто йшли, і між нами стриміли вудки. «Ви щасливий, що вже не ходите в школу», – промимрила Лена, дивлячись на дідуся, коли ми дійшли до будинку і стали під балконом. Дідусь зняв дерев'яні черевики і відчинив двері до підвалу. Так, йому з біса пощастило, він цілком згоден з Леною. А зараз він міг би напекти вафель чи щось приготувати, щоб якось нас розрадити. Та ні, буде вам свіжа риба й молода картопля. Бо ви, на жаль, не вмієте пекти вафлі, похмуро сказала Лена, голова якої була переповнена струсом мозку. Насправді наша бухта так зветься не через ту крихту Матильду, сказав дідусь, готуючи їжу. Зветься вона так через те, що кілька років тому тут жила жінка на ім'я Матильда. У неї було 14 дітей і чоловік, якого за його малий зріст прозвали Крихтою. А потім, коли він помер, Матильду стали називати Крихтою Матильдою, так як ото мене називають Ларсом Іттергордом. І тоді й бухту стали називати Крихтою Матильдою? Спитав я. Дідусь кивнув головою. У таке навіть не пограєшся, якось розчаровано мовив я. На щастя, ні, вигукнула Лена. Попоївши, ми з Леною вилізли на тую і мовчки там сиділи. Я дивився крізь гілля на нашу бухту і відчував, як із мене витікало літо. Здавалося, ніби все трохи змінилося. Поля вже були не дуже зелені, а вітер не дуже теплий. Лена зітхнула, ніби ми сиділи на уроці математики. Як жаль, що так швидко минає час, зрештою сказала вона. А за тиждень ми з Леною пішли в четвертий клас. Мені вже хотілося ходити в школу, та Лені я про це нічого не сказав. У нас з'явилася нова вчителька. Вона була молоденька і гарно усміхалася. Звали її Елісів. Вона мені відразу сподобалася.
Гірше було те, що Кай Томі піддражнював нас так само дошкульно, як і до канікул. Загалом він у нашому класі верховодив. На його думку, клас міг би бути бездоганним, якби не Лена. Мовляв, без неї в ньому були б самі хлопці. Лена, звичайно, від злості тільки чмихає, коли чує такі слова, але цієї осені не змовчала. От уже ж тупак, у нас є Елісів. Чи, може, вона не дівчина? І тоді я зметикував, що Лені подобається наша нова вчителька, хоч вона перші 4 дні похмуро дивилася на Елісів і не відповідала на жодне запитання. Вона дуже хороша, тільки до неї треба звикнути, сказав я одного дня Елісів, коли останнім виходив із класу. Я боявся, що Елісів не так Лену зрозуміє. Мені здається, ви обоє дуже хороші. І ти, і Лена, відповіла Елісів, а потім спитала. Ви ж із нею найкращі друзі? Я підійшов трохи ближче. Одне з нас саме так і думає, шепнув я. Елісів сказала, що це добрий початок справжньої дружби. А ще почалися тренування з футболу. Здійнялася страшенна веремія. Лена заявила, що вона хоче бути воротарем і стояти на воротях. Кайтомі сказав, що від останньої зустрічі з Леною він нічого дурнішого не чув. Не можна допустити, щоб на воротях стояла дівчина. Лена так розлютилася, що ж луна розкотилася у горах. І наш тренер дозволив їй спробувати. Вона бігала на воротях туди-сюди, мов жаба. Ніхто не міг забити гол. Так Лена стала воротарем. І у вихідні ми завдяки їй виграли всі турніри і здобули кубок. Лена від примхи наприндилася, мов індик. Я розповів про кубок тітці бабуні, коли говорив із нею телефоном. Але їй ані скілечки не цікавить футбол. Для неї то не гра, а дурощі. Старенька жінка сидить собі сама, і вафельниця у неї уже кілька тижнів холодна, поскаржилася вона. Може б, ви відклали той м'яч і приїхали до мене в гості? А чом би й ні? Я відразу ж спитав тата, і він сказав, що якраз збирався привезти до нас тітку бабуню на ці вихідні. До тітки бабуні їхати 2 милі. Лену в татовому автомобілі нудило, та до блювання не дійшло, вона тільки дуже зблідла. Тітка бабуня живе сама у невеличкому жовтому будиночку, обсадженому трояндами. Тато безліч разів пропонував їй перебратися до нас у крихту Матильду. І я пропонував. Однак тітка бабуня не захотіла, їй гарно й у своєму жовтому будиночку. Ми пробули в тітки бабуні аж півдня і трохи допомогли їй по господарству. Аж тут почався дощ і поситеніло, тож ми зайшли в будинок. Тітка бабуня накрила стіл, і все там було так тепло і затишно, що я ж розчулився.
Нема нічого кращого, як сидіти в тітки бабуні на канапі і наминати вафлі, коли на дворі лопотить дощ. Я силкувався згадати щось краще, але в мене нічогісінько не вийшло. Поки ми їли, Лена намагалася пояснити тітці бабуні, що таке футбол. Це така гра, коли по м'ячу б'ють так, ніби стріляють, з усієї сили, пояснювала вона. Тьху, мовила тітка бабуня. А тут у війну дуже стріляли? Спитав я, бо тітці бабуні набагато більше подобалося говорити про війну, ніж про футбол. Ні, Трілуню, на щастя, ні, але було чимало дуже неприємних речей. І тоді тітка бабуня розповіла, як у війну було заборонено радіо, адже німці боялися, що норвежці підбадьорюватимуть одне одного в радіопередачах. Та ми, однак, його мали, вона хитро усміхнулася. Ми закопували його за сіником, а як хотіли послухати новини, викопували. Батьки тітки бабуні та дідуся у війну не раз порушували всілякі заборони, бо коли йде війна, все сприймається навпаки. Тоді саме те, що заборонено, найкраще. От якби так завжди й було, сказала Лена. Але ми повинні були остерігатися, розповідала тітка бабуня. То було вкрай небезпечно, якби хто-небудь дізнався, що мій батько слухав радіо, то його забрали б із дому. Тоді й у вас не було б тата, сказала Лена. А тож, що правда, то правда, згодилася тітка бабуня і погладила Лену по голові. А куди забирали тих, що слухали радіо? Спитав я. У Гріні. У Рімі? Здивувалася Лена. Та ні, у Гріні. Так називався концтабір у Норвегії. То було жахливе місце, пояснила тітка бабуня. Лена якусь мить дивилася на неї в задумі. А ви боялися? Спитала вона врешті-решт. Тітка бабуня ніколи не боїться, випалив я, перш ніж тітка бабуня встигла відповісти. Бо коли вона спить, на неї дивиться Ісус. А потім я повів Лену до спальні тітки бабуні, щоб показати їй Ісуса. Ондечки, сказав я, показуючи рукою на картину над ліжком. На картині було намальовано круту скелю з ягнятком, що стоїть на вузькому виступі і не йде ні вгору, ні вниз. Мама вівця стоїть на вершині, мекає і тремтить від страху за своє дитя. Але там є й Ісус. Він зачіпається своєю патерицею за дерево і схиляється над урвищем, щоб урятувати ягня.
Лена схиляє голову на бік і довго роздивляється картину. Може, вона чарівна? Питає Лена згодом. Я того не знав. Я знав лише те, що тітка бабуня ніколи не боїться, бо має над ліжком Ісуса. Вона каже, що всі люди – то малі ягнята, якими піклується Ісус. Дорогою додому я сидів спереду і перемикав швидкості. А Лена з тіткою бабунею ззаду. Лену дедалі більше і більше нудило. І коли ми вже майже доїздили, вона виблювала з себе геть усе на пагорок червоної конюшини. Це тому, що ти перемикаєш швидкості, як навіжений, тріле, заявила мені мій найкращий друг своїм хвореньким голосом, тільки-но знов залізла в автомобіль. Я вдав, ніби не почув. Даремно Лена вмолола 9 вафель з маслом і цукром, подумалося мені. Ти, дівчино, до завтра мусиш оклигати, сказав тато, коли ми нарешті дісталися додому. Щоб мати силу зганяти овець. Ми з Леною витріщили очі. Ви візьмете нас із собою, майже крикнув я. А тож, думаю, ви вже досить дорослі, відповів тато цілком звичайним голосом. Коли б хто тільки знав, як ми зраділи.